Фармадол. Забудь про головний біль.
Чавив людей танком на серпневому путчі дев'яносто першого. Торгував зброєю у дев'яносто п'ятому, за що майже сів у в'язницю. А далі була Друга чеченська війна, без жодних військових досягнень, але при цьому з приголомшливим кар'єрним ростом. І от жовтень дві тисячі двадцять другого генерал Сергій Суровікін призначений командувачем об'єднаного угрупування військ Російської Федерації в Україні.
Мы готовы выполнить любую поставленную вами задачу.
Цю тезу Сергій Суровікін довів ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, коли він, тоді капітан радянської армії, під час серпневого путчу спрямував колону бронетехніки на натовп неозброєних мітингувальників. В результаті тоді загинуло троє людей. За це Суровікін потрапив до СІЗО, але незабаром його виправдали. Мовляв, діяв за наказом згори. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році тоді вже майора Суровікіна військовий суд московського гарнізону визнав винним у сприянні, придбанні та збуті вогнепальної зброї. Але тоді Суровікін...
За дивних обставин уникнув тюремного ув'язнення, хоча була кримінальна справа проти нього, і навіть суд відбувався, але це не позначилось на його службі.
На думку військового експерта Олександра Мусієнка, вся ця безкарність по відношенню до майбутнього генерала має одне просте пояснення.
Всі ці в комплексі фактори, вони говорять про те, що, вочевидь, в нього можуть бути якісь покровителі, скоріш за все, по лінії еф ес бе, тому що якраз з метою уникнення покарання він міг бути завербований.
Простіше кажучи, будь слухняним для нас, а ми в усьому допоможемо. І, судячи з усього, схема працює. У дві тисячі четвертому Суровікін вже начальник дивізії у Єкатеринбурзі. Він викликав до себе свого заступника, полковника Андрія Штокала, який в результаті застрелився прямо в нього в кабінеті. Офіційна причина – у підлеглого після розмови на підвищених тонах не витримали нерви. Тепер давайте розберемо його військові здобутки.
Він брав участь в Другій чеченській війні, тоді підрозділ, ввірений йому, поніс втрати. Зазначали про те, що підрозділ був обстріляний, там приблизно дванадцять людей загинуло.
Але згодом відкрилася інша сторона цього інциденту.
Це сталося через халатність безпосередньо його офіцерів і його солдатів, які просто, розпиваючи спиртні напої, в одній з будівель просто вистрілили і їх привалило стіною.
До речі, саме в Чечні Суровікін вперше отримав репутацію м'ясника. Його звинувачували у серії воєнних злочинів та вбивстві мирного населення. Плюс у той же період майбутній герой Росії проявив себе як вправний управлінець.
Суровікін відомий жорстокістю в поводженні не тільки там до противника, а й до власних підлеглих.
Друга війна, в якій він брав участь, це військова кампанія Росії в Сирії. І він, в принципі, відомий тим, що він віддавав досить жорстокі накази про бомбардування і знищення міста Алеппо.
Це місто було майже стерте в попіл. За попередніми розслідуваннями міжнародних організацій, російська авіація свідомо завдавала ударів по цивільній інфраструктурі.
Віддавалися команди про заняття нафтових родовищ і відбиття їх в інших груп і форсування річки Єфрат. Це завдання було провалено.
Після цих подій Суровікін і отримав прізвисько генерал Армагедон, а також за бездоганну службу особисто з рук Путіна в Кремлі отримав зірку Героя Росії. Війну в Україні Суровікін починав як командувач воєнно-космічних сил, і перед ним стояла низка надважливих задач.
Це знищення і подавлення наших систем протиповітряної оборони, знищення наших аеродромів і знищення нашої авіації. Ну і досягнення е, домінування російських літаків в небі.
Також у війні з Україною у нього була ще одна роль.
Він командував російською армією на напрямку Південь. Вони не змогли виконати завдання дійти до Одеси.
Наступна задача ще цікавіша. Вже вся так звана військова операція в жовтні перейшла під командування умілого генерала. І перші офіційні рішення генерала Армагеддона на посаді відповідають його репутації. Починаючи з десятого жовтня, по Україні завдаються масовані атаки. Десятки мирних жителів вбито, руйнується критична та цивільна інфраструктура. Але що важливо, жодної військової задачі чи блискучої військової операції ним так і не було виконано. Залякувати він вміє, а воювати, судячи з усього, не дуже. Тому пережили кінець світу дві тисячі дванадцятого, переживемо і Армагеддон.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.